Доброго дня, оце в Запитові. Ми зараз цей будиночок великий на дві сім'ї. Так, оце в нас вхід до одної сім'ї, а це в нас вхід до іншої сім'ї. Тут у нас такий загальний коридорчик. Проходимо нагору. Проходимо. Це в нас жила одна сім'я. Тут у нас камін, така відпочинкова зона. Сюди проходимо, у нас велика вітальня, великий зал. Проходимо далі, тут у нас спальня. Далі проходимо, ще одна спальня. Тут у нас санвузол і кухня. Є кондиціонери. Це в нас одна сім'я проживала. Сходимо на перший поверх. Виходимо в коридор і проходимо до другої, де друга сім'я проживала. Тут у нас проходимо, тут теж у нас такий хол невеличкий з каміном. Сюди в нас великий зал. Тут проходимо, в нас спальня. Тут ще одна спальня. І ще одна дитяча може бути. Виходимо. Тут у нас ще один санвузол і кухня ще одна. Ось такий у нас великий будинок на дві сім'ї.